Там, де народжуються історії. В Карпатському національному університеті студенти-журналісти видали друком книгу «Поміж текстом. Журналісти для журналістів». Презентацію приурочили до Дня журналіста. У книзі вміщено понад три десятки інтерв'ю з фахівцями вітчизняних медіа.
Робота над цією книжкою є дуже такою цінною саме для студентів, оскільки ми можемо на практиці застосувати свої якісь теоретичні знання. Це дуже цінний досвід, хоча, звичайно, признаюсь, коли ми над нею працювали, в якісь моменти опускались руки, тому що це дуже сильний брак часу зараз поєднувати роботу над книгою, з навчанням, з роботою. Це дуже складно нам давалось, але насправді я дуже рада, що ми все-таки довели саме цей випуск до такого його логічного завершення і дуже сподіваюся, що саме наступні наші курси, наступні покоління продовжать цю вже таку досить хорошу традицію.
Студенти в рамках проєкту проводили інтерв'ю з різними людьми, зокрема з досвідченими журналістами, писали журналістські матеріали на основі зібраної інформації та виконували редакторську роботу, правили та удосконалювали тексти.
Цього року взяли участь у створенні книжки студенти третього і четвертого курсу. Загалом завжди беруть участь студенти, які навчаються і вивчають дисципліни видавнича справа, видавничий менеджмент, дизайн видання. Тому що ми готуємо того фахівця медіасфери, який сьогодні дуже затребуваний на медіаринку і, зокрема, в часі війни. І ми знаємо і сподіваємося, що всі навички, вміння їм знадобляться в майбутній професії.
Подібний підхід допомагає студентам глибше пізнати журналістську професію, плекати самостійність та відповідальність.
Наші молоді журналісти випрацювали нову модель, яка фактично успішно реалізовується, тобто де початківці журналісти беруть інтерв'ю у професійних журналістів. Такої формули ще не було, але вона дозволяє, знову ж таки, нашим студентам пізнати всі ази журналістської професії, але саме основне саме через особистість журналіста, через його переживання, через його досвід. Це те, що дуже важливо, оскільки формування саме цих навиків, компетенцій, які є важливими для журналіста.
Поміж текстом виходить друком вже всьоме. Упорядники книги зібрали фотоархів студентів, а також тих, з ким вони спілкувалися під час підготовки матеріалів. Вмістили ці фото в книгу. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.